Всім привіт! В цьому відео розкажу вам, як я саджаю виноград технічних сортів. Спочатку підготовлюю посадкові ями. Відео про те, якими я їх роблю, можете знайти у мене на каналі. В саму ж ямку додаю перегній, приблизно половину десятилітрового відра. Далі досипаю в ту ж саму ямку декілька лопат землі і додаю відро води. Цього року вирішив, що даного об'єму буде достатньо, оскільки досить довго йдуть дощі і земля достатньо волога. Зазвичай додаю одне відро води на одну яму, плюс одне відро вже після посадки. Після того, як я засипав перегній, пару лопат землі і додав відро води, перемішую все це за допомогою лопати. Після цього досипаю землю, щоб утворився горбик над водою. Саме на цей горбик ставлю п'яту нашого саджанця, розправляю коріння і вже до самого верху досипаю землею. Залишаю при цьому невеликий приямок, куди буде зручно протягом першого сезону поливати виноград. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд.